Дорогі друзі, що чекає пенсіонерів у наступному 2026 році? Знову фізична ідентифікація до 31 грудня, індексація пенсій 1 березня, новий стаж для виходу на пенсію, обіцяна пенсійна реформа і деяке підвищення соціальних стандартів. Це і нові цифри, і нові правила, на які треба звернути увагу, аби і далі отримувати пенсію та соціальні виплати. Якщо ви плануєте вийти на пенсію у 60 років — з 2026 року для цього потрібно мати не менше як 33 роки страхового стажу. Якщо не буде 33 роки, доведеться або працювати до 63 років, якщо вже маєте 25 років стажу, або піти на пенсію у 65 років. Тоді треба мати мінімум 15 років стажу. Вимоги до стажу будуть зростати щороку до 2028 року, коли для виходу у 60 років потрібно буде мати повні 35 років стажу. Після 28 року ця цифра буде вже сталою – 35 років стажу. Тому вже зараз раджу тим, хто наближається до пенсійного віку, перевірити свої документи, трудову книжку, довідку з місць роботи і, якщо треба, докупити стаж, бо після 60 років можете опинитися без права на пенсію. З 1 січня наступного року в Україні, згідно з проектом держбюджету, зросте прожитковий мінімум для різних категорій населення. Загальний показник зросте з 2920 гривень до 3209 гривень, всього більше на 289 гривень. Для працездатних осіб з 3028 гривень до 3328 гривень, тобто на 300 гривень більше. Для осіб, які втратили працездатність, з 2361 гривні до 2595 гривень. Для дітей віком до 6 років з 2563 гривні до 2817 гривень. Для дітей віком від 6 до 18 років з 3196 гривень до 3512 гривень.
У зв'язку з цим мінімальна пенсія з 1 січня зросте до 2564 гривень, а максимальна збільшиться до 25 950 гривень, тобто на 10 прожиткових мінімумів. Наступного року збільшиться і мінімальна зарплата з 8 тисяч гривень до 8647 гривень. Відповідно, зростуть і прив'язані до неї виплати. Пенсія зросте у тих пенсіонерів, у яких вона прив'язана до мінімальної зарплати. Йдеться про осіб, яким уже виповнилося 65 років і в яких є повний трудовий стаж. Для чоловіків це 35 років, а для жінок 30. Також у 2026 році збільшиться доплата за понаднормовий стаж. За кожен додатковий рік надходитиме по 25 гривень 95 копійок, у той час як зараз по 23 гривні 61 копійку. Крім того, заплановано індексацію пенсій з 1 березня 2026 року. Нагадаю, що вона стосується лише основної частини виплати без надбавок і розраховується за формулою 50% зростання середньої зарплати і плюс 50% рівня інфляції. Цього року пенсії індексували на 11,5%. Скільки буде у 2026 році, дізнаємося у лютому. Тоді Кабмін оприлюднить рівень індексації. А з 1 квітня частині працюючих пенсіонерів збільшать виплати за зароблений ними додатковий стаж. Для кожного з них це відбувається раз на 2 роки. У 2026 році уряд готує пенсійну реформу. Якою вона може бути і чи вдасться її провести, я розповідав у відео про пенсійну реформу або чому обманюють пенсіонерів від 14 листопада. Кого цікавить, можете переглянути. Я залишу внизу під описом посилання на цей матеріал. Він досить цікавий. Нагадую, що для тих, хто живе за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, потрібно пройти ідентифікацію до 31 грудня 2025 року. Інакше ризикуєте тим, що вам припинять виплати пенсії з 1 січня 2026 року. Практично залишився місяць.
Зробити це можна особисто в Україні у пенсійному фонді, через відеоконференц-зв'язок, за допомогою Дія Підпис або в консульстві за кордоном. У мене є кілька відео на цю тему, тому дивіться по заголовках. Перевірити статус, чи зарахована ідентифікація, можна через сервіс «Моя ідентифікація» в особистому кабінеті Пенсійного фонду. Але головне для нас, щоб у 2026 році настав довгожданий мир, чого я нам усім і бажаю. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди буде свіжа, чітка і конкретна інформація. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!